Ви пропустили те відео, де я давав інформів в закуп по п'ятнадцять тисяч монет, а зараз дивитесь, як вони відлітають по тридцять чотири і кусаєте лікти. Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати на черговому відео. Раджу вам підписатись на канал і увімкнути колокольчик, який вам буде повідомляти про вихід нових відео, щоб в майбутньому ви не пропускали такі інвестиції, як з інформами, які просто полетіли в космос. Тим паче, найближчим часом, я думаю, що в нас буде ще один пасивний закуп, який дозволить вам заробити монет. Ну а сьогодні я радий вітати вас на черговому відео з огляду контенту. Нам накинули декілька ес бе че, в нас триває серія А. І, чесно кажучи, в мене є деякі претензії стосовно того контенту, який E A нам публікує. Втім, є і деякі гарні ес бе че, нова еволюція, коротше, багато всього, як ви любите. Давайте розпочинати з ес бе че по традиції, поки вони в нас не злетіли. І пропоную з гравців. Як ми завжди з вами робимо, перший в нас на аналізі це Генріх Мхітарян, колишній гравець донецького Металургу, колишній гравець донецького Шахтаря. До речі, пане Євген, вітанечка, ще раз вам дякую за прекрасну розу Металурга, яку ви мені подарували. Так от, хай-хай воркрейт. п'ять п'ять зірочки, дев'яносто третій рейтинг і вісімдесят восьмий pace, дев'яносто удар, дев'яносто другий передачі, дев'яносто третій дріблінг, сімдесят четвертий захист, вісімдесят третя фізика. І якось всього мені замало. Пейсу хочеться вже дев'яносто плюс навіть для центрального півзахисника. Удари з урахуванням того, що він атакувальний більше гравець, і про це говорить нам його захисти, плейстайли, також хочеться мати хоча б дев'яносто два дев'яносто три, або передачі мати більше. Дріблінг дев'яносто третій, думаю, не так погано, тим паче п'ятірочка на фінтах буде компенсувати вам деякі показники, по типу, можливо, там самого дріблінгу безпосередньо і недостатню вертлявість лівим стіком. Хоча я не думаю, що там багато буде з цим проблем. сімдесят четвертий дефендінг для ЦАПа непогані захисні здібності, для центрального півзахисника в схемі чотири три два один непогані захисні здібності, жити можна. вісімдесят третя фізика також більш-менш, але дев'яносто стаміна, і це може бути проблема. Давайте глянемо, чи є батарейка. Є, звичайно, батарейка, окей. Фінес золотий, трикутник золотий і ер один паси золоті. Звичайно, тікі-така, трівела і Relentless. Проблема, що немає жодного взагалі плейстайлу на захист, як я сказав, тому це скоріш більше атакувальний гравець. На поточному етапі гри хотілося б мати хоча б щось на захисний плейстайл. І сто двадцять одна тисяча монет. Я думаю, що це ес бе че для початкових складів. Ми отримали Ренато.
За адекватну ціну, який full meta в п'ятницю. В суботу ми отримаємо Мхітаряна, який більше емоційна складова для вболівальників або для початкових складів. І я не маю нічого проти цього С Б Ч. п'ять п'ять зірочки завжди приємно. Я дивився огляд Інсепшена, він казав, що картка непогана, але не більше за це. Давайте рухатись далі, і тепер в нас ікони. І вийшло дві. Розпочнемо з першого. Містер Маестро Андреа Пірло. Версії Ultimate Birthday, найкраща актуальна версія Пірло. дев'яносто четвертий рейтинг, також High High Work Rate, також п'ять п'ять зірочки. Може грати в центрі поля або центрального опорного півзахисника. вісімдесят сьомий pace, як я казав тільки що при огляді Мхітаряна, також хотілося б більше, але ця картка була дуже давно релізнута, ми маємо, напевно, десь на це знижку робити. дев'яносто другі удари і хотілося б знов краще, але жити можна, тому що в нього саме стати мені подобаються. Вибір позиції дев'яносто дев'ять, сила удару, лонгшоти для гравця центру поля непогано. дев'яносто дев'яті передачі. Тобто тут є компенсатор, недостатні удари, але дев'яносто дев'яті передачі, дев'яносто п'ятий дріблінг і, окрім спритності та балансу, подивіться на реакції, ball control, дріблінг, composure, то просто шалені показники, одні з найкращих в грі, я думаю, в цілому. І п'ятірочка на фінтах допомагатиме вам трошки компенсувати недостатність лівого стіку. вісімдесят п'ятий defending і також трошки краще, ніж Мхітарян, якого ми тільки що так оцінювали. Є перехоплення, є загальний defensive awareness вісімдесят дев'ять, тобто тут я претензій не маю. вісімдесят друга фізика, напевно, основні показники хотілося б краще, але дев'яносто дев'ята стаміна, навіть без батарейки, думаю, що має його вистачати. Всі плейстайли на передачі, золотий на трикутник і на R один Ball Control, це також має компенсувати недостатність в спритності та балансу. І, і First Touch також, і прес-прови. Дуже гарні плейстайли, шкода, що немає фінесу. Я здивований, що в Пірло немає фінесу, хоча б базового або базової трівели. І картка гарна, друзі, але ми тепер починаємо говорити про проблеми. Ціна С Б Ч два мільйони чотириста тридцять тисяч монет. І це ледь не перший раз, коли E A оцінили ікону просто неадекватно дорого. один і сім мільйона монет він маркет. Був два і два, два і один навіть мільйона монет маркет. І останній раз він був два і чотири мільйони монет двадцятого травня, тиждень тому. Можливо, E A тоді планували, але треба розуміти, що картки постійно втрачають ціні з виходом кожної нової команди. І Пірло також був би не виключенням. Хотілося б, щоб воно було вже на моменті закладання ціни С Б Ч і враховували досвід того, що потім картки на маркеті вмирають, бо люди їх продають і ці гроші частково купляють, можливо, недостатній фодер і збирають.
Якщо б він був один і сім, один і вісім, це був би окей, я б сказав, та, гарна картка, можете збирати. А два і чотири, так, зараз можна крафтити це все безкоштовно. Але це час, основний ресурс, який у вас є. Тому я не раджу це С Б Ч до збірки. І якщо б в таку ціну ми отримали Патріка Вієра Team of the Year, то я б вам, напевно, сказав збирати. А Андреа Пірло мені шкода, але два плейстайли, і це лише для фанатів, напевно, або для тих, хто дуже багато крутить, у вас є зайвий фодер. Ще одна картка, яку ми отримали, це Хав'єр Дзанетті, також асоціація, звісно, з серією А, так само, як і у випадку з Андреа Пірло. І тут давайте я покажу вам, як він виглядає на футбіні, тому що в цієї картки є дві версії, і, відповідно, ми можемо обирати одного з двох. Або п'ятірочка weak foot, або п'ятірочка на ем, фінтах. Я думаю, що для крайнього захисника важливіше саме weak foot, тому я побирав оцю версію, де в нас чотири п'ять. Він може грати на позиції лівого захисника, правого, центрального півзахисника, це дуже важливо під перебудову, і правого вінгбека. Статистичні показники: дев'яносто другий pace, трошки вже замало для крайнього захисника. Ударів взагалі немає, від нього цього не потребує ситуація. Передача вісімдесят сім. І тут підкрутка п'ятдесят дев'ять, але базові, напевно, плюс-мінус ще передачі. вісімдесят сім дріблінг для гравця його позиції непогано. дев'яностий defending і вісімдесят третя фізика. От все воно, знаєте, близько-близько до критичної позначки. І, і давайте будемо відвертими, коли є та сама батл, коли є, про кого я казав особливо, Джан Лука Дзамброта все ще в С Б Ч, то мені здається, цей Дзанетті навіть для початкових складів немає сенсу. С Б Ч на Дзамброту коштує шістсот тисяч монет. Воно буде ще доступне п'ятнадцять днів. І так, я бачу тут деякі стати в Дзанетті навіть краще. Але в Дзамброти є єнот золотий. В Дзанетті єнота золотого немає, в нього whipped pass. І коли мова йде про гравця, який буде залишатися позаду, а з такими ударами, я не думаю, що і передачами в тому числі, я не думаю, що він може грати атакувального правого захисника у вас, то навіть незважаючи на вищий рейтинг, Дзамброта для мене просто all the day. Тобто він більш збалансований, подивіться. Да? Дефендінгу трошки менше, фізики проти більше. Це важливо, поштовхатися може. Pace в них однаковий, але захисний playstyle плюс п'ятірочка на skill moves або на weak foot Дзамброти, я думаю, що вона вирішує. Ну, і в цій картці є якісь скрипти, мені він досі Подобається як захисний варіант, stay back while attacking. На протилежному фланзі в мене може бути будь-хто, а оцей такий собака, яка буде у вас відбирати м'ячі, навіть якщо у вас початковий склад, до чого я? То зберіть краще Дзамброту. шістсот тисяч монет у фодерному еквіваленті. Це не є надто багато. Це один раз там е, піки прокрутити з вашого рейтингу. А зараз зайдіть, відіграйте якийсь кубок, якщо ви нещодавно почали грати, у вас невисокий дивізіон, це буде швидко. Там їх чотири, по-моєму, зараз, чи вже п'ять доступно. Пограйте драфти, у вас буде багато фодеру. І за допомогою recycling через Exchange і player піки, про які ми зараз поговоримо, вісімдесят чотири ікс сім, то ви зберете цього, скажу, Дзамброту дуже швидко. А Дзанетті, ну, він просто вже, на мою думку, не актуальний. Навіть для початкових складів, який сенс збирати, коли можна купити Quick Sell TOTS за п'ятдесят тисяч монет. Карвахаля собі візьміть, він буде набагато краще. Отака ситуація з картками. І саме це ви бачили на прев'ю. І я пару слів, якщо ви дозволите. Я не кажу, що Пірло поганий гравець, але він overprice. Для таких складів, як мій, для таких складів, як, скоріш за все, багато кого з вас, то цей Пірло, він більш емоційна складова. Він не витиснить в мене Ренато Санчес, він не витиснить Тюрама, тим паче, якщо я його в еволюції зроблю. Райса, якщо ми говоримо про опорну зону, Путеляс, якщо грати на атакувального півзахисника, або того самого Фірміно. Так само, я впевнений, в більшості з вас. А в кого витиснить, скоріш за все, у вас більш бюджетний склад, і два і чотири мільйони монет ви не зможете собі дозволити витратити на таку картку. В цьому немає сенсу. Краще докиньте, зберіть ар дев'ять. Він такий самий м- з одним плейстайлом, та, але це ар дев'ять, він має скрипти, і для початкового складу це буде game changer картка. Андреа Пірло навряд таким буде. Тобто, моя думка, ви або давайте, окей, для початкових складів ви вирішили Дзанетті, ви можете собі обрати. Я б особисто зібрав Дзамброту, але Дзанетті, добре, то, ну, окей, не знаю, де ви там будете грати, можна в якомусь низькому дивізіоні. Але дайте щось і для вже більш потужних складів за таку ціну, яку ви пропонуєте. Або зробіть якийсь апгрейд, можливо, якусь, якусь картку, або якусь просто серії А для початкових складів, але вже більш актуальну. Тобто, як на мене, ці картки, вони просто нерелевантні на поточному етапі гри, і після того, що ми мали під час Ла Ліги, і особливо А П Л, де був Кай Хаверц, одне з найкращих С Б Ч, яке ми отримали в цілому, то наразі серія А розчаровує. В нас є Руд Гуліт, хай це навіть був би Центуріон, а не Team of, Team of the Ultimate Birthday. Як ви робили з Роналдо?
А краще вже Ultimate Birthday. Дайте нам щось, що ми можемо крафтити, де ми можемо зливати свій fodder. Не у крутилки або ікони, які вже не будуть актуальними на поточному етапі гри. А потім у нас буде промо Shapeshifter, і я впевнений, купа цих ікон також отримує нові картки, тому що вони вже всі їх отримали. Або не Shapeshifter, окей, або, можливо, вони одразу євро розпочнуть. Там взагалі буде просто відрив башки. Отакі мої думки. Напишіть, що а, ви вважаєте з цього приводу, мені буде цікаво в коментарях почитати. Тепер поїхали до, напевно, позитивних моментів. Це в нас крутилки всілякі. Перше, вісімдесят дев'ять плюс Icon Player Pick оновився, є нарізочка на каналі, крутили. І раджу збирати, тому що якщо не крутити, то не спіймаєте. Плюс там були дійсно класні топові картки, які на поточному етапі гри актуальні і будуть, я думаю, ще деякий час актуальні. Рухаємось далі, вісімдесят чотири ікс сім, де тепер вимагають одного інформа. І це просто, я впевнений, її завтикали. Вони для вісімдесят три ікс десять додали у вимогу інформ або Team of the Season. Тут вони залишили лише команду тижня. Я впевнений, що вони завтикали. Просто хтось забув тиснути кнопку, змінити умови С Б Ч, тому що це нелогічно, це ненормально. Інформи по тридцять чотири тридцять п'ять тисяч монет. Якщо купляли, то я вас вітаю. Я заробив два мільйони чистими просто тому, що зробив club stock. Я завжди роблю, коли інформи низько, сто п'ятдесят карток я десь купив. Рахуйте самі, там по сімнадцять, по вісімнадцять, десь по двадцять тисяч з карток, які пішли на лінивця. Шалені прибутки. І це С Б Ч гарне, його ком'юніті любить, напевно, воно найкраще допоки. В нас немає вісімдесят чотири ікс десять. Це теж дивно. Вже час, вже скоро кінець сезону, вже скоро час вісімдесят п'ять ікс десять є, а не вісімдесят чотири ікс сім повторювати, але поки ми не дочекалися, втім, це гарне С Б Ч, його раджу збирати, перекручувати та, можливо, отримаєте TOTS Seria A, або зберігайте під Ultimate TOTS, вони будуть наступними, ми про це трошки пізніше поговоримо. Також у нас вісімдесят три ікс сім, і це в нас Ліга Seria A або жіноча Ліга Сполучених Штатів. Гарне С Б Ч, також обов'язково до збірки. Я бачив, як тут люди ловили багато Team of the Season. І контент понеділка ми отримали два player pick и. Один — це в нас перемога вісімдесят два плюс player pick. Вони його залишили, не прибрали з позаминулого тижня. Умови такі самі, два рідкісні гравці і, по-моєму, ще скільки там, сім чи вісім звичайних. Ну, зайдете в збірочку, то в будь-якому випадку, хто крафтить, той вже знає це все діло як свої п'ять пальців. І вісімдесят чотири плюс player pick. Тут хотілося б вісімдесят п'ять плюс. Але вони, напевно, теж вирішили чередувати умови. Не знаю навіщо, бо, ну, Так, це вісімдесят чотири плюс, його можна, звісно, збирати, я раджу вам його збирати, ви нічого не втратите, але я бачу, як з нього сипе багато вісімдесят четвертих гравців і пул збільшується карток, саме фодерних не потрібних. Ми це все діло збираємо, звісно, за того, щоб отримати Team of the Season. А, в цілому переможний контент з точки зору меню крафтінг, я не буду надто багато скаржитись, але єдине, що, то це вісімдесят чотири плюс player pick, хотілося б, щоб він був вісімдесят п'ять плюс, або, можливо, вісімдесят шість навіть, щоб дали під Ultimate TOTS. Чому ні? Коли, як не зараз? Також не забувайте виконувати Daily Login S B C кожного дня, і скоро ви отримаєте, по-моєму, вже сьогодні ви отримаєте свого гарантованого Team of the Season серії А, і, можливо, сьогодні навіть стрім запустимо. У нас буде оновлення піку на TOTS. І так, сьогодні буде після контенту останній, остання збірка, за яку ми отримаємо Team of the Season, якщо ви не пропускали жодної збірки. Якщо пропускали, то обов'язково на мій телеграм-канал підпишіться, ми там робимо завжди дружні нагадування стосовно того, що треба не провтикати це С Б Ч. Друзі, тепер пішли на Futbin дивитись нову еволюцію і поглянемо трошки маркет. Шановні, ми з вами на FUTGG, де по традиції дивимось на нові еволюції. Homegrown TOTS цього разу сто тисяч монет, але дуже непогані апгрейди, плюс один skill moves. Playstyle звичайний Whipped Pass та Tiki-Taka, золотий playstyle R один Technical та Трівела. Не хочуть давати фінеси, але Трівела теж, в принципі, з нею можна працювати. Також дуже потужні апгрейди статистичних показників і вимоги: вісімдесят сьомий рейтинг, вісімдесята фізика, вісім плейстайлів, максимум чотири weak foot. Не хочуть вони давати нам п'ять п'ять картки під час цієї еволюції. І дев'яносто друга швидкість, і вісімдесят восьмий удар, максимум один золотий playstyle. Давайте поглянемо на доступних гравців, і ви будете здивовані, але одна з найкращих опцій — це наш Віктор Циганков версії Сандерс Рах, хто робить собі склади з українців. Я думаю, ви будете задоволені. В нього, на жаль, немає ще одного золотого плейстайлу, буде лише два, але є звичайний finesse, ping pass, quick step, whipped pass, батарейка та тікі-така, дев'яносто вісім pace, вісімдесят дев'ять удари. І, в принципі, Вітя, я думаю, перетворюється на непогану картку. Можна бігати, тим паче, якщо ви збираєте склад з українців. Також, якщо у вас залишились якісь картки з С Б Ч, умовний Кевін Де Брюйне, умовний Родріго, зараз я його знайду, так як в мене, пам'ятаєте, це було перше С Б Ч, напевно, яке я збирав цього року. Його версія, оця, да? Да, його версія Rule Breakers, хотів сказати. Коротше, ці хедлайнери.
І в мене воно досі є в клубі. І тепер це, напевно, одна з найкращих карток Родріго. дев'яносто шостий pace, дев'яносто удари, вісімдесят сьомі передачі, три плейстайли. Немає фінесу, шкода, але дев'яносто п'ятий дріблінг і п'ятірочка на фінтах. Чи буду я це робити? Ні, тому що воно мені вже в склад не залітає. Але якщо у вас залишились якісь карти в клубі, перевіряйте завжди еволюцію, заходьте в меню гри, в клуб, і там вам буде показувати, хто доступний. Також тут з цікавих опцій, якщо ви зберегли собі Джан Франко Дзоло в клубі, якщо він у вас був. І також, якщо у вас був, де він, містер, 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 зараз я його знайду, Канцело теж цікавий, Фернандо Торрес, то я думаю, що можна їх розглянути. Ось він, Ель Ніньо. Відповідно, Торрес буде дев'яносто третім рейтингом, в нього є finesse звичайний, а тепер буде ще ер один і Трівела, п'ять чотири зірочки, дев'яносто п'ятий pace, дев'яносто другі удари. Передачі йому не те, щоб дуже потрібні були, але дев'яностий дріблінг, і це гарний апгрейд. Це прям рівень картки набагато вищий, ніж в нього є зараз в Inter Wild Cards. Також Жоао Кансело, як опція, в нього завжди недостатній pace, але а, інші статистичні показники непогані, плюс п'ять чотири. Втім, мені здається, краще вже витратити кеш і купити собі Тоца. Джан Франко Дзола також має золотий finesse і також тепер має Трівелу і ер один. Якщо є в клубі, також буде п'ять чотири зірочки. На початку гри він мені дуже подобався. Я з нього бігав, його Team of the Year ікона, вона класна. І цей вже краще, напевно, буде навіть за Team of the Year. Тому така еволюція, сто тисяч монет, Френк Лемпард. Тут іко-, на іконах або героях я б, напевно, фокусувався, да? Бо у звичайних карток там майже у всіх вже є кращі версії, а от е, дати друге життя своїм улюбленцям, кумірам, то, я думаю, прикольно. Трент, до речі, непогану опцію буде мати, вісімдесят сьомий pace, але така, да, е, цікава картка по статах та плейстайлах. Така ситуація з еволюцією, друзі. Тепер, що нас очікує з вами? Ви багато запитуєте в чаті, на стрімах. Ем, яке промо наступне? У нас остання команда Team of the Season. Наступне промо в нас це, друзі, Ultimate Team of the Season. Що це таке? Найкращі картки будуть додані до паків. Ми вже знаємо, що це в нас буде Джуд Беллінгем і Вінісіус Джуніор. Звісно, що вони мають бути. Я думаю, чим ближче буде до е, івенту, тим ми будемо знати більше е, футболістів, які туди потраплять. Отже, тут ви просто зобов'язані слідкувати за тим, що в нас буде відбуватися. Тому що, тому що в мене Twitter вмер. Окей. Тому що, якщо будь-яка картка з цього промо потрапить в Ultimate TOTS, вона втратить ціні дуже багато, тому що вона знов опиниться в паках. Коли картка опиняється в паках, на неї з'являється додатковий supply, люди відкривають купу пакетів, люди будуть відкривати промопаки. Повірте, там будуть такі промопаки, що, напевно, ми яких ще не бачили. Тож, Це дуже сильно вплине на ціну. Знову ж таки, слідкуйте за новинами, хочете в Твіттері, хочете в Телеграмі моєму, хочете, напевно, не знаю, де ви там ще може, можете дивитись, які у нас джерела. Але це буде потужне промо, про що нам пише FIFA Trading Romania: Live TOTS are not included in Ultimate TOTS. Це дивно, я б хотів би бачити Модрича або Бруно, в них потужні картки, але E A вирішили, що перше промо Team of the Season, воно пролітає. Також тут мають бути і чоловіки, і жінки найкращі версії. Про це також пише FIFA Trading Romania, і він каже, що це мають бути найкращі Ultimate TOTS ever цього року. Ми будемо мати близько тридцяти, а, more than thirty cards. Тобто в паках буде більше тридцяти найкращих карток. Звісно, вони додадуть якісь фодерні опції. Щось по типу воротар якісь, да, такі картки. Наприклад, минулого сезону, я вам зараз покажу команду. Лео Мессі, Ерлінг Халанд, Роберт Левандовський, Кіліан Мбаппе, Мохамед Салах, Джуд Беллінгем, це був абсолютно найкращий центральний півзахисник в грі до Futties, та навіть після Futties. Кевін Де Брюйне, Тео Ернандес, Де Лігт, Едер Мілітао, Тер Штеген, Карім Бензема, Мусяла, Рафа Ляо, Осімген, Хвіча Кварацхелія, Решфорд, Педрі, Вінісіус, Нкунку, Грізман, Клаус, Фрімпонг, Фофана та Саліба. І от такий відвертий fodder, це був, напевно, Клаус, Фрімпонг, Фофана, Саліба. Але навіть, ну як відвертий fodder, цей Саліба, коли він вийшов, він теж був класний. Він мені випав минулого сезону. Він був там триста тисяч монет. Тобто це не була якась карта, за яку неможливо було грати. І подивіться, що відбулося, коли він потрапив в паки. Він пішов з паків, набрав до триста двадцять п'ять, повернувся, добрий день, ікс два карта втрачає. Далі, давайте дорогих якихось козаків глянемо. Джуд Беллінгем. Він був, де він там, теж це було десь двадцять четвертого, да? Він був чотири і дев'ять мільйони. Бумс, потім падає чотири чотири, бумс, його ціна падає, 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 тут до трьох мільйонів. Тобто в найближчі тижні в нас буде черговий market crash на дорогі картки. Чому? Тому що E A будуть насичувати маркет, магазин всілякими паками. Це одна з останніх для них можливостей заробити гроші в сезоні. Так само Ерлінг Халанд, десь, напевно, тут їх додали. Я не пам'ятаю, якого числа, чесно кажучи, вони вийшли. Але, ну, хай навіть, якщо не прям під час додання в паках, напевно, оце, десь третього числа, да, бачите, воно все просто вмерло. Е, то я вам раджу позбутися цих карток, які ви будете бачити в зливах, якщо вони у вас для продажу, або просто, якщо ви відіграли вікенд-лігу, поки маркет досить високо, маркет набрав, то краще продати карти і вже чекати, заходити з грошима в Ultimate TOTS Promo, можливо, когось собі з найкращих опцій і купити. Ну а на сьогодні ми будемо закінчувати. Якщо є якісь запитання, не забудьте задати мені їх в коментарях. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.